Добрий день, дітки! Пропоную вам пограти в гру. Назвіть одним словом все, що ви бачите на екрані. Що ви зараз бачите? Це все овочі. Молодці. Наступні. Подивіться уважно, як це все називається. Геометричні фігури. Гарні, яскраві, пахучі квіти. Що ви зараз бачите? Як це все називається? Одяг. Подивіться, хто зображений. Це тваринки. А які? Дикі тваринки, молодці. Подивіться на зображення. Звичайно, це посуд, молодці. Гарні істоти. Це комахи. Подивіться, чим ви полюбляєте гратися? Звичайно, іграшками. Що полюбляєте їсти смачненьке? Що це все? Фрукти. Це все є в кожному будинку. Це меблі. Свійські тваринки, молодці. Що ми взуваємо? Взуття, звичайно. Подивіться, це все називається цифри. А це хто? Це пташки. Подивіться, що намальовано. Що є також майже в всіх будинках? Побутова техніка. Ще смачненькі картинки. Це що? Ягоди. Молодці, дітки. Ви добре впорались з грою.